Доброго дня чи ранку, я не знаю, у кого як починається. Шановні друзі, справа в тому, що я хочу зазначити, от, у мене вчора таке розчарування було від багатьох людей, ну, не, не багатьох, а деяких людей, які повелися буквально за тим, що одна людина чи там декілька поширили, що Гоголь це, це хохол, типа англійською, якщо букви його, ну, прізвища, да, написати, то звучить як хохол. Що начебто спеціально Гоголь чи його родич взяли це прізвище для того, щоб образити українців. Чи я не знаю, я не, не вникала в, в суть дуже того, що написала це, намолола ця людина, чи там декілька людей. Може, когось я ображу, але знаєте, це дійсно так. І, власне, мене це образило, бо я творчістю Гоголя була дуже захоплена з дитинства. Мене, звісно, потім вже пізніше дивувало, що це не українською написано, але я розуміла, що в тій імперській країні, в якій він жив, він працював чиновником, намагався й бодай якось пробитися. Але йому доволі складно було надрукуватися і так поширити е, твори. І справа в тому, що зараз легко звинувачувати якусь людину, тому що вона там говорила російською, але, вибачайте, це навіть не російська, це такий, хай та це суржик, але він передавав стільки інтонацій, навіть зараз українська мова, яку ми розмовляємо, яка йде з екранів телебачення, вона не завжди передає емоції і енергетику українського народу, того українського народу, того, того козацтва, того характерництва, про яке ми говоримо. На жаль, ми говоримо часто і не відчуваємо в серці, що то є насправді. І, власне, <clears throat> я би хотіла зараз все-таки сказати, вкотре сказати, що тих, хто буде поплюжити літераторів, я вважаю, взагалі, я не, не вважаю, що навіть і російських треба зв'язувати з образом Путіна. Ну, це вже окрема тема. Але українських передусім, які писали про Україну. Хто буде поплюжити образи тих людей, які писали про Україну і видзвонювали у всі дзвони, яка вона є дійсно цікавою і гідною. Хтось каже, що це імперська література. Може, це імперська література, шановні, але зараз що за ці роки зробила наша влада і яку літературу вона поширила? І чи багато написали містичних таких широких творів, які цікаві не тільки Україні, а й загалу. Нікого не хочу образити, але собі скажу, я теж не написала такого, що може бути в рівень Гоголю. З його навіть і простотою, але такою Містичною казковістю і таким духом української нації. Яка розмова там перед, які емоції, образ Солохи, жінки такої цікавої української, да, хитренької, образ оцієї містики української, якої виростали тисячоліттями, навіть виростали ще до Київської Русі, скажімо, наші люди. І ви оце все засираєте? Та як вам вообще, як ви можете, ви просто берете і розділяєте Україну в такі часи тяжкі. А кого ви хочете закрити творчістю Гоголя? Може, Шолом-Алейхема чи когось іще? Ні, я не проти, там теж мудрі є мислі, але це не українство і не український дух. Мені сором. Я там деяких прибрала, і мені так обідно, бо я деяких людей поважала. І начебто вони борці за Україну, але те, що відбувається, те, що зараз я побачила, те, що я почула, оці, зачем взагалі у такий час піднімати такі питання? Треба єднати націю навкруги образів, навкруги культури, емоцій, а не розділяти і не шукати собі блох. Ви шукайте в інших, тих, хто вас захопив, тих, хто ваш, вами керує. Для мене там один, одна людина, до речі, співак, на бандурі грає. Теж, до речі, приберу з друзів, як мені не тяжко. Він там чуть ли не про меч Арея співає, да? Мені гидко теж підняв це питання. Як так можна, шановний? Ви читали, ви кажете, що тільки твор якась майська ніч. Не, ну, коли майська ніч вам не, не звучить, так візьміть, перекладіть травнева ніч. І перекладіть такою мовою, щоб це була і мова Гоголя, і мова України у тої, яку він передавав. Ви не здатні на це? Чи здатні? Чи тільки теревеняти про це? Ви читали тільки «Майську ніч»? Шановні, а давайте прочитайте мені образ, для мене дуже було відкриття велике. «Страшна помста». Знаєте такий твір? Він передає образ характерника, там і негативне є, але цікаво передає образ тої України, містичної України. Оці схилені хрести, оці простори Дніпра. Чи ви бачили це? За своїми маєтками, за своїми жопами, вибачайте, за немитими хатами, в яких ви живете часто, забуваючи про те, що українці білені хати мали. А ви обстроїли хати якимись пластиками і кажете, що ви українці.
Китайське у вас усе. З інших країн. А що ви маєте своє? Культуру яку? Я не до усіх, але до багатьох з тих, хто каже зараз, що погано там Гоголь писав під імперію. А ви під яку імперію живете? У вас навіть ручки китайські. Що ви маєте? Туалетна бумага, папер, папер, да? Папір. <laughs> Я вибачаюся. Туалетний. Він теж китайський скоро у вас буде, а яка частина навіть китайська? От ви кажете про імперський вплив. У вас немає, ви ще не в імперії Китаю офіційно, але вже під ними. А ще ви під... Хто вами керує? Згадайте. Ви кажете про імперський вплив? Ви дивитеся «Квартал дев'яносто п'ять» і дивитеся часто дурнуваті пісні слухаєте і не вимагаєте, щоб співали інакше. Це я до тих, хто оце гудить. Погляньте в своє серце і свою душу. Які ви? Ви дволічні? То, може, перестати треба бути напівукраїнцем і бігти поперед рекламувати оце щось. Якась тенденція на розділ України іде. От і Богдана Хмельницького обсирають. Я кажу так, як вони, вибачте, некрасиві слова, але є, є правда це. Обсирають навіть талановиті, культурні люди. Звинувачують його у тому, що він один продав Україну Росії. А після нього що, не було нікого? Не хочу деталі казати, але ви досі не знайшли підтвердження тому, що він продав Україну Росії. І те, що це було тимчасовий договір, це всі знають. Але це нікому не цікаво. І таких договорів можна на, на, нашпортати в той час, знаючи Богдана Хмельницького, купу. Так само і Гоголь. Будьте вдячні Гоголю за його образи, за Солоху, за чорта, за старосту, за Вакулу, за козака, отого, який грамоту ніс до Катерини. До речі, цікавий момент. Ви ніколи не замислювалися, що це була за грамота? Про що козаки і, можливо, на що дозвіл дала Катерина? Але потім її прибрали, Катерину. І то, тих, хто її очолював, оточував, вибачаюся, теж поприбирали. Вам це цікаво? Ви глибоко копаєте тільки там, де гімна проти України. Все, я більше нічого не хочу. Але знаєте, просто прошу, будь ласка, якщо ви люди такі, які підтримують той напрямок, який мені не, не гожий, проти там Гоголя копаєте, що він там російською писав, але не думайте про те, що він писав.
і вам наплювати на це все, то, будь ласка, підіть з друзів. Мені такі друзі не потрібні, шановні. У мене зараз такий час, коли треба визначатися, з ким ти. У мене, мені потрібна нормальна команда. Знаєте, так команда, я в лапках кажу, але однодумців, хай їх буде десять чоловік. Але вони будуть українцями. Вони будуть просто закохані в Україну. Хай це навіть будуть росіяни, які закохані в Україну. Але це будуть щирі люди, які люблять Україну. Або шанують її, те, що про неї писали, те, що говорили. Так що дякую вам, якщо ви зрозуміли. І, будь ласка, отак просто візьміть та й видаліть мене з друзів. Або заблокуйте. Аби ми один одного не бачили і не витрачали часу на взаємні спілкування і пояснення. Дякую.